Цьогоріч День Святого Валентина більш сумний, адже у нас війна. Багато згинуло людей, не дочекавшись цього дня. Багато хто не встиг сказати «люблю», не встиг побачити, обняти та поцілувати свою кохану людину. В багатьох наших українок та українців болить душа через втрати рідних їм людей. Всі ми також сумуємо через їхні втрати, та все одно всім хочемо розказати та побажати.
Одна з найпопулярніших легенд розповідає про те, що Валентин був римським священником, який при цьому добре знався на лікарській справі та природничих науках, і жив за часів імператора Клавдія, відомого своєю войовничістю. У період постійних воєн імператор заборонив солдатам одружуватись, оскільки вважав, що сім'я заважатиме їм віддано служити державі. Та попри таку заборону, Валентин почав таємно вінчати закоханих. Щойно Клавдій про це дізнався, наказав кинути священника до в'язниці, де його засудили до страти. Тюремник, що наглядав за Валентином, мав дочку, котра закохалася в нього. Невдовзі вони почали листуватись, і 13 лютого перед стратою священник написав дівчині прощального листа, в кінці якого залишив підпис «Твій Валентин». Послання дівчина прочитала вже після його смерті, 14 лютого. Вважається, що саме з тих пір з'явилась традиція щороку дарувати своїм половинкам вітальні листівки Валентинки у день, відомим всьому світу як Валентинів день або День закоханих.
Символом Дня закоханих є червоні троянди. За легендою, богиня кохання Афродіта, поспішаючи до коханого, стала на кущ білих троянд. Поранила ногу, і її кров пофарбувала їх в червоний колір. З того часу червоні троянди є символом кохання та пристрасті.
У цей день бажаю тобі кохання, не такого, як місяць, бо воно пропадає, не такого, як сонце, бо воно згасає, не такого, як вітер, бо воно гуляє, а такого, як небо, бо воно без краю.
Кохання – це дар, його варто відчути. Бажаю пізнати це диво сповна. Воно феєричне, його не забути. Без нього в житті навіть сенсу нема. Кохайтесь, кохайте, даруйте кохання, і вдень, і вночі, усім серцем любіть. І в день всіх закоханих мої вітання, з найщирішим бажанням летить.
У цей день всі надії збуваються, у цей день зупиняється час. І святий Валентин посміхається, бо радіє безмежно за нас. У цей день Купідон б'є без промаху, навмання обираючи ціль, і серця зігріває закоханих, хуртовину таку й заметіль. А ти візьми та подаруй по Валентинці, і українцю, і українці, і вся любов твоя безмежна обернеться теплом кохання від серця до серця. А ти візьми та подаруй по Валентинці, і українцю, і українці, і вся любов твоя безмежна обернеться теплом кохання від серця до серця.
В день Валентина і завжди мені потрібна тільки ти. Мені потрібні твої очі, проведені з тобою ночі, твоя рука в моїй руці, твій поцілунок на щоці, твій погляд, посмішка і сміх, ти моє щастя і мій гріх, моя зима, весна і літо, і біль усю водою змито. От сходить сонце з-за гори, пішла пітьма, з'явилась ти.
Як мене ти пригорнеш, серце завмирає. Я кохаю лиш тебе, це ти добре знаєш. Лиш для тебе бережу всі свої бажання. Лиш до тебе хочу я з вечора і зрання.
Цей чудовий день нехай Валентин, як в добрій казці, подарує тобі щастя і амурчик у намисті принесе всім небо чисте, чисте небо без війни, щоб в мирі жили я і ти.
Літають ракети та виють сирени, лунають вибухи, і чути плач дітей. Померли. Багато померлих ні в чому невинних людей. Вони також любили, вони також кохали, тільки сказати не встигли вони, бо прилетіло, бо підірвало, і настали їх вічні сни. Отож, в цей день я бажаю цінувати кожну мить життя, адже воно таке коротке.
Хай лякає грізний ворог, почалася в нас війна. Не лякають перешкоди, піднімаєм прапора, що шепоче наша розвідка і ЗСУ. Ти довірся їм просто, тебе не обмануть. Всі відомі українці, бо незламний ми народ. Проведе нас президент через гору перешкод. Небезпечним є наш шлях, та досягнемо мети. Якби тяжко і страшно не було б нам ти, українці, вперед! Тільки так, і ні кроку назад. Ми міцні, нас не зупиниш, не переможеш. Ти або з нами, або забудь. Україна незламна, це знають усі. Кожен день всі чекають рекорди нові. Хай підводить удача і злий світ навкруг. Українцям страшніше, коли зрадив друг. Так, так, за нашу волю, так, так, до перемоги. Так, так, за нашу волю, так, так, до перемоги. За нашу волю сміхнеться нам доля, за нашу волю сміхнеться нам доля, душу і тіло за нашу свободу, за нашу свободу положимо ми. Хай лякає грізний ворог, почалася в нас війна, не лякають перешкоди, піднімаєм прапора, що шепоче наша розвідка і ЗСУ. Ти довірся їм просто, тебе не обмануть. Ще не вмерла України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, всміхнеться наша доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Україні слава! Нас не зупиниш, не переможеш. За нашу волю сміхнеться нам доля, за нашу волю сміхнеться нам доля, душу і тіло за нашу свободу, за нашу свободу положимо ми.
З Днем Святого Валентина я тебе вітаю, щастя, радості в любові я тобі бажаю, побажаю ще менше тривог на дворі, побільше світла в хаті, та щоб ви жили в мирі та були багаті.
Бажаю вам кохання, удачі, здоров'я й добра та щоб наша Україна перемогла.
У цей день я бажаю здійснення мрій, та мрія в нас одна, щоб скінчилася тривога, щоб настала перемога, щоб Україна вільно й мирно жила. Слава Україні!